Привіт! Це новини Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» за цей тиждень. Сьогодні ліцеїсти відзначали День Святого Валентина. Учні активно обмінювались валентинками, а також робили яскраві світлини на святковій фотозоні. Дякуємо всім, хто долучився до створення атмосфери свята. Свій день народження сьогодні святкує директор Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» Тетяна Андріївна Одерій.
Happy birthday, dear Tatiana Vladimirovna. Happy birthday to you.
Приєднуємось до вітань та бажаємо здоров'я, позитиву та успіхів в усьому. Ліцеїсти відзначали Міжнародний день піци. Юні піцейоли поєднали приємне з корисним, повторили частини мови та склали смачні рецепти. Учні дев'ятих та десятих класів зустрілися з Антоном Веремеєнком, військовим, який боронить нашу країну. Під час зустрічі захисник поділився своїм досвідом та відповів на запитання учнів. Учні шостого Б класу з захопленням перевіряли свої знання з безпеки життєдіяльності через гру «Безпечний Кременчук». Під час гри учні отримали знання, як діяти в надзвичайних ситуаціях. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі наступного тижня.